Ти що, живеш тут? Тут твоя їжа, твої речі, це все. Так, ти живеш тут, і ти ніколи не йдеш, і у тебе нікого нема. Чи є хтось? А вона знає? Ну, ти розказував їй? Ну, про те, що ти повертався до мене, оце все ти їй розказував? О, ні! Ні, ти не розказував. Ти нічого їй не розказував, так? Господи. А знаєш, я хочу з нею познайомитися. Так, я хочу познайомитися з цією прекрасною, чудовою жінкою, яка ніколи не пробачила б тобі, якби знала, яка б... Опиши її, а? Ну, яка вона? Як вона виглядає? Вона висока чи низька? Брюнетка, блондинка? Блондинка, так? Як я. А вона розумна чи дурна? Боже, я б зненавиділа бути нею. Скільки їй років, а? Вона ж стара, як ти. І що вона досі сексуальна? Вона досі тебе збуджує. Що тобі подобається? Уся ця обвисла шкіра. Що вона такого вміє робити, а, Рей? Скажи, що вона вміє такого з тобою виробляти? Ти думаєш, я хвора? Ні. Ні, я не хвора. Я не хвора, Рей. Ні. Це ти, біса, хворий! Не підходь до мене.